Скажемо, друзі, ще раз слава Ісусу Христу. Знаєте, коли Ісус Христос був на цій землі, Він не був похожий на тих людей, які е, на той час е, були такі, мали якусь релігійну освіту, були такі е, дуже релігійні. Він був досить простий. Навіть вони його докоряли, це були книжники, фарисеї, вони докоряли його, казали, як ти можеш їсти просто з, з грішниками, з людьми, які, які є прості, які ну, далеко не ведуть цей спосіб життя, який би вартувало вести. А Христос сказав, каже, лікаря потребують не здорові люди, а хворі. І коли Христос прийшов, Він прийшов з простими словами до людей. І Він е, такі досить складні е, питання віри Він зробив простими. Він вчив людей, як потрібно вірити, як потрібно молитися, як потрібно виправляти своє життя, так, щоб Господь їх міг благословити і так, щоб вони були на цій землі щасливі. Знаєте, деколи я часто спілкуюся з людьми в центрі і деколи розумію, що люди якось дивляться на Бога як на якогось е, когось такого, хто має палку і, і, і постійно якось людей б'є. Ні, це не є так. Бог є Богом люблячим. Він навіть говорить, якщо батько і мати, ну хоча досить рідко таке буває, можуть залишити дитину свою, то каже, я не залишу тебе, я не покину тебе, я тебе люблю. Я хочу тобі добра. В цьому житті, в цьому світі Бог бажає для людей добра через те, що людина є Божим творивом. Так вже сьогодні таке місце Писання ми зачитували, брати зачитували, просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Це сказав Христос, і ми це можемо бачити в своєму житті. Що якщо ми щось просимо, це такий є духовний закон. От є закон, який діє, і каже Христос, що кожен, хто просить, одержує. І Христос, Він такий приклад про те, як людина просить і, і що одержує. Він розказав такий приклад про одне місто, в якому був суддя, і цей суддя, він такий був поганий суддя. Є різні судді, а цей суддя був поганий, він Бога не боявся. Скоріше всього, брав підкупи і дивився на людей, які мають гроші, щоб якось їм догодити. Так? Не тій людині, яка насправді потребувала допомоги, ну ті, хто, хто дає йому гроші. Є такі судді і зараз. І Христос каже, отакий суддя був в цьому місті. Він не боявся Бога. І каже, в тому ж місті була вдова. Вдова – це жінка, яка через якісь обставини втратила чоловіка. Каже, та вдова приходила до цього судді і просила його, щоб він захистив її. Ну, а цей суддя, будучи неправедний, поганий чоловік, він не хотів її захистити. Бо розумів, який толк займатися тою справою, якщо ніякого зиску я з неї не буду мати. Але ви знаєте, проходив день, проходив другий, проходив третій, тиждень проходив, а ця вдова приходила до того судді і те саме говорила, каже, захисти мене від мого супротивника. А він далі не хотів. Він далі не хотів. В нього були важливіші клієнти. Але тим не менше, та вдова далі і далі ходила до нього і казала, захисти мене від мого супротивника. І потім ми читаємо, це можемо прочитати в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ. Він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе, хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. Каже, я її візьму в оборону. Він бачив, що отому ходженні і проханні цієї жінки кінця не буде. Каже, щоб вона без кінця не ходила, не докучала мені. Я, каже, візьму її в оборону. Знаєте, подібну ситуацію колись розказував один чоловік. Він шукав будинок, і йому дуже важливо треба було купити цей будинок. Якраз цей будинок був такий, як, як потрібно. Він передзвонив раз, ніхто трубки не взяв. Другий раз передзвонив, знову ніхто трубки не взяв.
Третій раз передзвонив, знов ніхто трубки не брав. І він розказує, аж на десятий раз взяли трубочку. І все ж таки я придбав цей будинок. Що Христос нас учить? Щоб ми просили. Далі каже, стукайте і відчинять вам. Тобто не залишалися на, на півдороги. Отак, як ця вдова, суддя зрозумів, що там кінця не буде. Що поки він буде жити, доти та вдова буде ходити і казати, захисти мене від мого супротивника. Про стукання так само є така історія, коли до одного чоловіка прийшов приятель, а в цього чоловіка хліба не було. Буває в нас деколи таке, от прийдуть до нас гості, в нас ну, немає що на стіл покласти. Ми от колись жили в гуртожитку, добре, що є сусіди. Можна піти до сусідів і щось взяти, там солі взяти, чи, чи щось, щось там можна, можна взяти щось. І в того чоловіка подібна історія така розвинулася, така думка появилася, щоб піти хліба позичити. Але це пізня година була. Він прийшов, стукає. А цей каже, ну я не дам тобі хліба, бо я вже, я вже лежу, мої діти зі мною, я, я не дам тобі хліба. І знаєте, далі Христос продовжує. Каже, якщо далі буде стукати чоловік, то каже, все ж таки він отримує хліб. Не заради дружби. Знаєте, от дружба, вона є така досить важлива ланка в житті нашому. Якщо ми маємо друзів, це дуже велике значення. Але ми бачимо, тут навіть дружба не помогла. А що помогло? Помогло подальше стукання. Каже, якщо не заради дружби він стане, то він встане через надокучання, через те, що цей стукіт буде продовжуватися і продовжуватися. І ви знаєте, отак Христос нас вчить, як потрібно поступати нам в житті. Написано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, просіть і буде вам дано. І він далі свої слова підтверджує, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому. Далі він знову звертається до людей, які його слухали, і каже, чи є серед вас людина, що подасть своєму синові каменя, коли він хліба просить?
Я думаю, що серед нас так само немає таких людей, які щось погане будуть давати своїм дітям, коли діти просять хліба, їжу просять. І каже, тим більше Небесний Отець, Він є добрий батько, тим більше, каже, Небесний Отець подасть блага тим, хто просить у нього. Небесний Отець тим більше. Але як ми маємо просити? От просити маємо так, як Христос нам розказував. Просити з вірою, просити, розуміючи, що Бог є на нашій стороні, Бог бажає благословити нас в житті. Бог бажає допомогти нам у вирішенні наших проблем. Бог бажає, щоб, можливо, те, що багато, багато років воно не змінювалося. Бог бажає допомогти нам в цьому. Бог це бажає зробити в нашому житті. Но нам потрібно попросити в Нього з вірою, попросити в Нього до того часу, поки Господь це не звершить. Я хотів би, щоб ми зараз мали таку молитву до Бога, щоб ми зараз пішли до Бога і попросили Бога тих благ, які потрібні для нас. У нас є потреби чи ні, друзі? Я думаю, що є. Можливо, я знаю, тут є мої знайомі так само вже зараз, в яких є проблеми з помешканням, бо вони з інших міст. Це може бути чи помешкання, чи якісь інші ситуації. Друзі, Бог є на нашій стороні, Він бажає допомагати нам. Він бажає виходити нам назустріч. І те, що нам не під силу, це Богу під силу. От подивіться на нашу планету. А це вона не просто от така планета, ну набагато, я навіть не знаю, скільки більше сонце, яке дає нам світло. Крім нашої планети, є інші планети, а потім різні галактики. Це все сотворив Бог. Він це все сотворив. Скільки є птах, різних рослин, це все сотворив Бог. Невже Він не в силі допомогти вирішити тобі твою проблему? В силі, я кажу. І Бог бажає допомогти тобі. І ми зараз підемо до Бога в молитві. Підемо, попросимо Його, щоб Бог допоміг нам. Ви про все не просіть. От те, що є таке найболючіше. Ви знаєте, я думаю, що вдови, ну там не тільки одна проблема була. Оця, що був якийсь супротивник, була якась людина, яка неправильно поступала з тою жіночкою, з тою вдовою. В неї, можливо, якісь інші ще справи були. Але Христос каже, от оця проблема була найголовніша, і вона хотіла вирішити цю проблему. І вона ходила до цього судді. Вона витрачала час на те, щоби ходити до цього судді.
І вона не зробила тільки один похід чи два. Суддя розумів, що це буде без кінця. Вона уділяла тому час. Так само вам потрібно, друзі, уділити час молитві, уділити час тому, щоб просити Бога, щоб стукати до Бога. Уділити час. Можливо, треба день, можливо, два, а можливо, тиждень, но потрібно уділити час, відкрити перед Богом свої проблеми, а Бог є той, який сильний вирішити їх. Давайте ми зараз станемо на наші ноги. Тут, я думаю, на коліна дуже тяжко ставати. Станемо на наші ноги і з нашими проблемами підемо до Бога в молитві. О Небесний Отець, Господь, Ти бачиш кожного на цьому місці. І Ти бажаєш кожного благословити. Ти є Бог добрий, Бог люблячий, і Ти бажаєш почути молитви, і Ти бажаєш дати відповідь на ці молитви. Так само, як Ти Корнилію сказав, молитви Твої згадалися перед моїм лицем, Ти хочеш, щоб на цьому місці присутні молилися до Тебе, і Ти будеш згадувати молитви, і Ти будеш вирішувати ці проблеми, які є в людей. Господь, ми дякуємо Тобі за це. І ми дякуємо Тобі за те, що ми є Твоє твориво, ми є створені Тобою, і Ти є Бог, який все тримаєш в руках своїх, і Ти є недалеко від нас, Ти є близько до нас. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі і за сьогоднішній день, і просимо Тебе, даруй, Господь, щоб в цьому спілкуванні, яке ще буде після цього богослужіння, щоб ми мали спільність один з одним і з Тобою. За все ми Тобі дякуємо, великому і вічному Богові. Амінь. Давайте ми ще помолимося Господньою молитвою, молитвою Отче наш. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.
У нас так в церкві прийнято один одного вітати за руку. Як правило, то робиться на початку. Ну, у нас на початку ви прийшли, і ми так ще один одного привітаємо, поспілкуємося, якщо ви ну, не спішите дуже сильно.